Четвер, 30 жовтня. Визволення наближається. Коли ж почне це збуватися, випростайтеся і підійміть свої голови, бо наближається ваше визволення. Євангеліє від Луки 21:28. Тепер прихід Христа до нас ще ближчий, ніж тоді, коли ми вперше повірили. Велика боротьба наближається до свого завершення. На землі звершуються Божі суди, серйозно попереджаючи: «Тому й ви будьте готові, бо Син Людський приходить тієї години, про яку й не думаєте». Євангеліє від Матвія 24:44. Ми живемо в час останніх подій земної історії. Пророцтва швидко здійснюються. Час благодаті невблаганно минає. Ми не можемо втрачати його жодної миті. Тож не дрімаймо на варті, не кажімо у своєму серці або вчинками «Мій пан запізнюється» Євангеліє від Матвія 24:48. Нехай же вістка про скоре повернення Христа прозвучить у серйозних словах застереження. Усюди закликайте людей покаятися й уникнути майбутнього гніву. Господь незабаром прийде, і ми повинні підготуватися до зустрічі з Ним. І з твердою рішучістю робімо все можливе, щоб нести світло людям. Не журіться, будьте бадьорими і завжди дивіться на Господа. Він незабаром прийде, і ми повинні бути готовими і чекати Його з'явлення. О, яке це щастя побачити Спасителя і бути серед Його викуплених, до яких буде звернене привітання. Ми чекали довго, та наша надія не повинна слабнути. Коли тільки побачимо Володаря в його красі, то будемо навіки благословенні. Мені хочеться голосно звіщати: ми на шляху додому, ми наближаємося до того часу, коли Христос прийде в силі та великій славі, щоб забрати своїх викуплених до вічної домівки. Ми довго чекаємо на повернення нашого Спасителя, однак його обітниця незмінна. Незабаром ми увійдемо до обіцяного дому. Там Ісус поведе нас до живого потоку, що тече від Божого престолу, і пояснить нам приховані зараз від нас дороги провидіння, якими Він на цій землі провадив, щоб удосконалити наш характер. Там ми чистим поглядом милуватимемося красою відновленого Едему, склавши біля ніг Спасителя вінці, якими він увінчав наші голови, і торкнувшись золотих арф, ми наповнимо все небо хвалою тому, хто сидить на престолі.